Тетяна Окунська з двома синами живе в Ужгороді четвертий місяць. Переїхала родина з міста Мар'їнка. Там досі тривають бойові дії. Тато хлопчиків залишився захищати рідну землю, воює на боці українських солдатів. З надією, що їх родина колись повернеться додому. Тетяна каже, саме такі вечори змушують їх родину почувати себе тут, як вдома.
Тихо, спокойно. Люди отличаются от наших э, очень. Вот, именно спокойствием, неагрессивностью, то есть, м, ну, помогают, чем могут.
Навіть діти. Сьогодні маленьким переселенцям з батьками влаштували свято учні восьмої школи.
Детям очень, они были в восторге, вот что пригласили, ну, очень нравится. Вот наш папа просто служит в АТО, поэтому мы ему вот звонили, он тоже очень рад, что такие праздники делают.
Учні школи готували цю святкову програму кілька тижнів. Педагоги тішаться. Ідея належить дітям. Дорослі лише трішки допомагали з її втіленням.
Невеличке таке свято, свято серця, душі передати всім діткам із Сходу і Півдня, які перебувають зараз в Ужгороді. Все це все для них готували учні школи. Коли така поступила пропозиція, всі з, з невеликим нетерпінням і з радістю довго обдумовували, що це має бути, і вирішили, що не просто святковий концерт, а подорож у казку.
чотирнадцятирічну Каріну Тарасюк з міста Красноармійськ в Ужгороді прийняли як свою. Вона з вересня навчається у восьмій школі. Їй навіть доручили головну роль у казці.
Долго очень готовились к нему. Я буду играть Соломию. Это девочка, которая ходила в лес э, сказки двенадцати месяцев за подснежниками. Она сказ- черта этой сказки, что добро побеждает всегда зло.
Нерозлучні подруги Марійка і Аня навіть враженнями діляться разом. Дівчатка зізнаються, за домом сумують, але мирне життя цінують як ніхто.
Мы приехали из Донецка. Мне здесь очень нравится. Здесь очень красиво, воздух чистый, горы рядом. Ну,
Мне тоже здесь очень нравится. Ну, я не, тут как-то или атмосфера другая, ну, не знаю. Мне тут больше нравится.
Люди добрее. Подарки были очень вкусные.
Сьогодні в Ужгороді живуть сто шістдесят троє маленьких переселенців з Донеччини та Луганщини. Поки не припиняться бойові дії на сході України, прогнозують експерти, кількість юних вимушених втікачів від війни буде тільки збільшуватись.